Ми пам'ятаємо, що з перших же днів деокупації всі служби і правоохоронні органи, в тому числі, взялися до роботи. От всього загалом в Україні таких центрів 161, наразі функціонують 143 з них. А днями відновив роботу сервісний центр у Покровську на Донеччині. Він поки єдиний працюючий, щоправда, в області, ну а незабаром очікують відкриття ще й у Краматорську. Чиновники ж кажуть, що одна з головних умов для поновлення роботи сервісних центрів – це безпека, а послуги вони надаватимуть такі самі, до яких українці звикли ще до повномасштабного вторгнення Росії.
Як тільки територія України буде звільнятися, буде деокупована, зразу ж буде і відновлювати роботу відповідний територіальний сервісний центр. І ще в нас є така функція, у нас є мобільні сервісні центри. Тобто у нас наші автомобілі, які виїжджають, і повноцінний спектр послуг вони можуть надати як стаціонарний територіальний сервісний центр.
Це дуже затребувані сервіси для наших громадян, для громадян нашої громади. Впевнений, що поки що це єдиний центр, тому сюди приїдуть і наші сусіди. Маємо надію, що центри будуть відкриватися і в відновлених територіях нашої Донецької області.